Від полюсу до полюсу працівники Івано-Франківської радіостанції передали допомогу воякам на схід. До дня народження Західного полюсу започаткували марафон на підтримку українських солдатів. Паралельно міркували, куди ж передавати зібрані теплі речі та провізію, щоб вони потрапили в надійні руки. Та дуже скоро знайшли адресата. Як з'ясувалося, під Волновахою є блокпост з одноіменною назвою «Західний полюс».
Наша ведуча Юля Мені жарко розповіла нам про хлопців, які стоять під Волновахою, і їм там доволі холодно. Вона розповіла, як вони придумали назвати свій блокпост «Західний полюс», і їм стало від цього тепліше. Тому, власне, через Юлю Мені жарко ми і дізналися, що потрібно найнеобхідніше хлопцям, і тому постаралися їм, власне, допомогти. І першу відправку вже зробили от зараз.
До акції долучилися чимало небайдужих людей. Окрім провізії, рукавиці й шапок передали зимове взуття, форму та буржуйку. А от до суворих камуфляжних курток прикріпили зворушливі обереги, нашивки янголята прямісінько під серце, щоб оберігали вояків від лиха.
Ми на теплу форму нашили таких ангелів, які нехай їм допомагають, оберігають в цей час такий важкий, і нехай вони відчувають наше тепло і нашу опіку за ними. Ну і сьогодні наші друзі ще, зокрема Вадим Авраменко з Водоекотехпрому, за ініціативи своєї бригади зробили польову пічку, яку ми передаємо хлопцям нашим, яких є там 15 чоловік на блокпості «Західний полюс».
Невдовзі під Волноваху до блокпоста «Західний полюс» поїде ще один гуманітарний вантаж, тож долучитися до акції наразі може кожен охочий.